Двадцать второго июня ровно в четыре часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Молодими хлопцями вони врятували Україну, знищивши нацизм та нацистів. Ці люди в сорок п'ятому році вірили, що більше ані вони, ані їхні онуки ніколи воювати не будуть. Але війна знов прийшла в Україну. Тепер боронять батьківщину вже онуки переможців.
Мы приветствуем наших ветеранов, которые в период тридцать девятого и сорок пятого года защищали нашу Родину. Независимо от э, времен и народов, э, нужно защищать Родину. То есть, как это было в сорок пятом, так в две тысячи четырнадцатом люди поднялись и пошли защищать свою Родину.
А ось Ігор Лісничий не дуже поспішає врятувати Україну. Більш того, депутат на сайті власної організації хизується, як привозив до Дніпродзержинська генерального консула Російської Федерації, зустрічав якого, наче дуже дорогого гостя. Звісно, він може сказати, що відео записане в дві тисячі дев'ятому році, коли ніякої війни ще не було. Але зараз бойові дії тривають. І патріоти вважають, що не видалити з власного сайту таке відео може хіба що людина, яка не має розуму, совісті, чи та, яка має підтримку десь за межами країни. Уважно вслухаємося в те, що казав консул у далекому дві тисячі дев'ятому році.
Наш консульский округ, который мы обслуживаем, входят шесть областей восточного региона Украины. И вот важным, я считаю, для нашей работы является знакомство с городами, с промышленностью, с людьми.
Наприклад, в Донбасі росіяни легко відшукали таку людину. Ним став такий собі Павло Губарєв. Відкидати думку, що Ігоря Лісничого росіяни також розглядали як можливого народного губернатора, може хіба що Олег Царьов, який сам був не проти такого губернаторства. Але експерти зазначають, що давні контакти Олега Царьова та Ігоря Лісничого дозволять їм домовитися, а якщо не вийде, допоможуть спільні інтереси русского міра.
Наш город, хотим мы этого или нет, но э, здесь э, интересы российского бизнеса очень широко представлены.
Цікаво, що говорить про інтереси російського бізнесу не Роман Абрамович, а депутат Дніпродзержинської міської ради, який до того ж очолює фракцію «Народний фронт». Чому партія, яка голосувала у парламенті за визнання Російської Федерації агресором, не позбавиться такого депутата, лишається великою загадкою. Експерти зазначають, що зараз в Україні дуже багато путінських агентів, що лишилися ще з часів Януковича. І нам здається, можливо, не треба довго гадати, щоб віднести до таких агентів пана Лісничого. Олександр Славний, Роман Івашинов, новини Т Р К «Регіон».